А зараз ми хочемо е, привітати одну таку особливу людину для телеканалу Ukraine World News. Його пісні наспівує народ, а словом користуються студенти. Тримає він інформаційний фронт, ведучий наш, що не боїться смерті. Із перших днів повномасштабної війни боронить Україну і небо захищає. Йому не треба нагороди й ордени, він місію свою в суспільстві знає.
Ім'я із грецької то камінь, скеля. І це не просто значення, такий і є. Він не боїться жодної дуелі, бо правдоруб і відстоює своє. Хороший сім'янин і професіонал, живе для інших п'ятдесят два роки. Поет, пісняр і театрал. Мага Петро, телевізійник у окопі. Вітаємо з днем народження. Це авторський вірш, який ми декламували, написала наша з вами колега Ірина Доля спеціально для Петра Маги. Тож бажаємо вам здоров'я, наснаги, натхнення, і все у нас буде добре. Скорішої перемоги.
Сили, терпіння, і я, напевне, як ніхто знаю, скільки Петро Петрович вкладає в інших, тому що я студентка Петра Петровича, і а, те, що я зараз знаходжусь тут, у цій студії, це а, одна із заслуг Петра Маги. Я йому також дуже вдячна, тому що а, це людина, яка, можна сказати, приклала руку до, до моєї долі.
Я можу сказати, гарно приклала.
Дякуємо Петру Петровичу, що, що він є, що він у нас на телеканалі веде прекрасну програму «Разом», і щоп'ятниці наші глядачі можуть її подивитися, проаналізувати і дізнатися найцікавішу і, що головне, достовірну інформацію.